Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Тема нашого заняття – рослини рідного краю. Кого зустрів хлопчик? Так, це лис. Хлопчик замислився. А якщо «и» поміняти на «і», яке слово утвориться? Ліс. А чи є у нашій місцевості ліс? Так, в Одеській області на півночі зустрічаються невеликі ліси, а також на півдні також зустрічаються лісові невеличкі масиви. А які бувають ліси? Ліси бувають листяні, хвойні та мішані. Тепер пригадаємо рослини, які ростуть в лісі. Які це групи рослин? Так, це дерева, кущі та трав'янисті рослини. Давайте пригадаємо. Дерева мають ознаки: це великий стовбур товстий, міцний, гілля та листя. Ознаки куща – це кілька товстих стебел і листя. І ознаки трав'янистих рослин – тонкі м'які стебла, листя, квіти. Розглянемо, які дерева ростуть в листяному лісі. Дуб, липа, клен, ясен. А тепер розглянемо завдання. Назвіть рослини, зображені на малюнку. І скажіть, до якої групи їх можна віднести. Правильно, це дерева. А скажіть, будь ласка, на які дві групи можна поділити всі дерева? Правильно, листяні та хвойні. Зараз завдання. Установіть відповідність дерева і листя цього дерева. І так, на першому малюнку у нас сосна. Назвіть букву із хвоєю сосни. Так, це В.
Добре. Друге дерево. Так, це дуб. І його листя, правильно, буква Г. Добре. Наступне. Так, ялина у нас буква Г. Четверте. На четвертому малюночку, діти, зображен клен. І це листя під буквою А. І останнє дерево – це каштан. І його листя під буквою Б. Добре. До якої групи відносяться рослини? Так, тут дві групи, правильно помітили. А скажіть, будь ласка, які це групи? Так, це кущі та трав'янисті рослини. Назвіть зображені кущі. Так, на першому малюночку це ліщина. Ось вона. На другому малюночку ось це, я маю на увазі кущі, це шипшина. І, подивіться, це ягоди ожини. Так, а це чорниця. Отже, так, чорниця. Добре. Ну і трав'янисті рослини. Це звіробій та кропива. Ось ми з вами і назвали всі рослини. І кущі, і трав'янисті рослини. От вам ще одна група мешканців лісу. Це гриби. А які бувають гриби? Так, гриби бувають їстівні та отруйні. А які гриби не можна збирати? Чому? Тепер подивіться ще раз уважно на гриби, прочитайте назви цих грибів і скажіть, чи є серед них їстівні. І назвіть його.
Так, тут їстівний гриб – це підберезник та білий гриб. А бліда поганка і мухомор – це отруйні гриби. Їх збирати ні в якому разі не можна. Пробачте. Отже, давайте повторимо назви їстівних грибів. Це підберезник, білий гриб, маслюки, опеньки, підосичник, моховик, лисичка, печериці. А отруйні, як от бліда поганка, мухомор, є такий гриб, як сатанинський гриб, дуже схожий на білий, але трішечки кольором все-таки відрізняється. Жовчий гриб, свинуха тонка – це отруйні гриби, їх збирати ні в якому разі не можна. Серед рослин є також рослини, якими люди лікуються. Давайте прочитаємо текст. Люди здавна помітили здатність деяких рослин лікувати хвороби людей і тварин. Такі рослини називають лікарськими. Розгляньте малюнок і назвіть рослини, які вам відомі. Так, на першому малюночку ми бачимо калину. Калина – лікувальна рослина. Плоди використовують як вітамінний засіб. У народній медицині кору застосовують при застуді, кашлі. Також плоди використовуються в кулінарії, готують смачний кисель, начинку для пирогів, пастилу і навіть приправи до м'ясних страв. Наступна рослина, я думаю, ви всі зустрічали, добре знаєте цю рослину, це подорожник. Листки подорожника мають тонізуючу дію, збуджують апетит, сприяють підвищенню гемоглобіну в крові. А розтерті листки прикладають до ран при укусах комах. Третя рослина – це мати й мачуха. Листки рослини застосовують при хворобах дихальних шляхів та при кашлі, а свіжі листки прикладають до наривів, а також ними лікують запалення шкіри. А ще, це от дівчатам цікаво буде, да? Відваром миють голову для того, щоб зміцнити волосся. І ще один малюночок. Пізнали? Так, це липа. Висушені суцвіття липи використовують для полоскання рота. Також липовий цвіт використовують При застуді готують також чай як заспокійливий засіб. Зараз відкрийте, будь ласка, зошити на сторінці 46 і 47 і попрацюємо в зошиті. Перше завдання. Які рослини ростуть у лісах? Перша буква кожного слова вже є. Вам треба дописати продовження. І так, перше, пізнали? Так, це ліщина. Допишіть інші слова самостійно, а потім перевіримо. Можете натиснути на паузу і виконати це завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Наступне конвалія, липа, сосна, суниця, береза, дуб, підсніжник і клен. У вільний час розфарбуйте ці малюночки. А які з цих рослин ростуть у лісах нашого краю? Так, майже всі вони ростуть в нашому краї. Сосни також зустрічаються. Далі, другий малюночок, сторінка 47. Розгадайте кросворд. У виділених клітинах прочитай назву рослини, яка лікує застуду. Також виконайте це завдання і прочитаєте. Ну, а тепер я хочу перевірити ваші знання. Пограємо у гру «Заверши речення». Слухайте уважно. У старій діброві ростуть гіллясті. Так, дуби, молодці. На кленовій алеї діти посадили молоденькі. Ну, що можна посадити на кленовій алеї? Ну, звичайно, клени. Слухайте уважно, підказки в самому реченні. У березняку зростають білокорі. Правильно. У сосняку височать могутні. Так, сосни. Кущ, на якому ростуть лісові горішки, називається.
Так, ліщина. Дикорослий родич троянди – це кущ. Ось. Шипшини. Ну і скажіть, символами України здавна вважають які рослини? Так, без верби та калини, кажуть, нема України. Молодці, діти. Ну що ж, урок завершено. До побачення.